Я тако, як шаль дістаю, все.
Знову щось забула.
Олива.
О,
Я, коротше, жирки роблю так, як я роблю. Бо хтось робить в одній каструлі, а я не можу. М'ясо пригорає.
Я, я от думаю, жарке, жарке то колись так, це якось печення.
То навіть не жирки, то будуть чанати. Печення то бульбу треба посмажити, то.
Щось виключило.
А воно тако, коли довго не користуєшся плиткою, воно тоді, та, вона має такий захист, вона відчула, що ми приїхали, вона ще не настроїлася, вона так розганяється тільки, знаєш.
Ага, має захист такий? Ага. Не стріпалася ще.
Ні-ні, не курва довго тріпає. Вона думає, ви, ще б, що ви не могли ще не готувати нічого, дай нам відпочити трохи. Але жирки, не жирки, а чина. Бо фасолька буде, чесничок дам.
Угу.
Одним словом, кавалерка, готую чанаки, але якщо правда, готую за своїм рецептом. Але, до речі, рецепт чанаків є, ми вже його записували, правда?
Здається, так.
Ми є в нас на Ютубі. Боже, кавалерка, у нас така погода. Я, кавалерка, от ви мені скажіть. Ви знаєте, я коли вночі не висипляюся, я така на другий день побита, така поломана, зла на всіх, верещала би, як не знати що. От кого так само є? Іменно коли я не виспана. Бо коли я виспана, то мені все по барабану, знаєш? Ну, то то виспана людина, не виспана. Бачите, я сьогодні навіть випрямляч не витягувала, до сушки не брала е, ту круглу, а зробила собі такий баранчик. Думаю, ну так, так буде. Що зараз то все швиденько готую. Воно все дуже швидко. Правда, Наталя?
Угу. Угу.
Угу. Угу. А ти цибулю на жирки грубо ріжеш чи дрібно?
Ну, це вже від людини залежить. Я можу її грубо нарізати, так, щоб не її видно і відчутно було. У мене в сім'ї з цибулею проблем немає.
Нема, так?
Ні. Жарену, парену, любу їдять.
А я ні, я не люблю жарену. Я ніколи жарену. Ні чесник не люблю. Кавалерка називається, коли у вас нема часу, а треба дуже швидко приготувати їсти.
Нарубали як змогли.
Я думаю, що зараз себе половину кавалерки побачить е, зі сторони.
Я собі, кавалерка, не патичкуюся, дуже швидко готую. І саме головне, я замітила, коли швидко готуєш, ну завжди таке смачне, як не знати що. Завжди. От я то замітила. А моркву дам гріх. Я люблю. А моркву дам гріх. Я люблю моркву. Чимось щоб було. Може, морква навіть і замало буде. Я взагалі моркву люблю. Ти любиш?
Ну так, ну і чи наші хочуть моркву там.
Ну, то замало моркви, я ще хочу.
Мені нормально, ти ще другу не порізала. Що ти п'ять літрів вариш чи що?
Та ні, це маленька каструля.
Ну, то того вистачить.
Але я люблю, щоб шпинати були такі, знаєш,
Будуть.
такі будуть, такі будуть, не буду парити. Головне, що є, що в хаті є. Ні? Що таке?
Нічого, показала кавалерці,
Я щось не цікаво.
що там робиться.
Що там все робить, так?
Там бардак.
Ау! Але я, знаєте, коли я колись, я була мала, ну і тета вибирала, куди я піду вчитися, я дуже хотіла піти на повара, дуже. А моя а тета каже, ти по здоров'ю не можна поваром бути, підеш на бухгалтера. А я курва в математику як до дерева, знаєте. Я думаю, знаєте, що відео?
Та я би не сказала.
Ні, ну та, таке, ну зараз так.
А ви що математика?
Зараз е, я вмію рахувати і все на світі. Але колись то для мене таке було, знаєте, та який бухгалтер. Та я на алгебрі, геометрії так тихо сиділа, головне, щоб мене нічого не запиталися, тому що я баран була, я нічого не вчила, я нічого не знала. Я взагалі математику не розумію взагалі. Я от хтось любив, любив математику, а я, я вам скажу, що я ні математику не розумію, ні англійську не розумію, нічого не розумію.
Багато що залежить від вчителя, як подасть тобі цей урок.
Ні, я би не сказала, у нас вчителі були такі непогані. От на біології мені було цікаво. У нас така, я вже навіть вчительку забула, вона дуже гарно так розказувала. На історії мені було цікаво. Але мене чомусь питалися тоді, коли я не знала. Коли я знала, мене ще нічого не питали. А я потім думаю, знаєте, ну що я то буду вчити, як мене і так всі не спитають, знаєте? Ну я все так вчила. Але видно, на кавалерка на мене увагу не звертає. То, що я вам плету, то є правда, але зараз треба вчитися. Тому що треба ЗНО здавати, і щоб ви все гарно поздавали, і щоб ваші батьки не червоніли. Знаєте, так що все було по-людськи, кавалерка. Так що, ось, я не пам'ятаю, хто мені сказав, в якійсь нашій школі п'ятеро дітей з ЗНО не здали.
Чисто.
І будуть здавати на наступний рік. Я взагалі в шоці була.
Угу.
Я тоді згадала собі своїх діточок. Знаєш, бо я деколи говорю, ой, та що там наука? Ні, ні. Мої і взагалі всі діти треба вчити.
Та дай ще одну моркву.
Та хватить. Курва буде одна нічого. Ну то впало. Ну що думаєте, викину? Ні, сюди. Що буде виходити? Так. Ні. Ти до хати спішиш ти?
Вона точно спішить кудись.
Ні, ну до мене ніхто не може спішити.
Ти спішиш?
А я, та я дуже спішу. А знаєте що? Я хочу полежати.
Mm. Я сама при такій погоді хочу полежати.
Та то взагалі погода, кавалерка, приїхали дощ, приїхали, заїхали в Трускавець сонечко, зайшли до хати, курва, знову похмуро. Та ну його баню та погода. Ну, але що є, то є.
Що вік підкрадається, чи що, я не знаю.
Ну, ти за себе тут говори, бо в мене вік нормальний, в мене все книжка така, кавалерка, не забудьте сказати, що я копіюю королеву там.
Я за себе говорю. Того що?
Я копіюю, але я вам скажу по правді, що я колись дуже сильно хотіла бути кучерява, але я би хотіла бути кучерява така сама, як моя королева. А того я кучерями не назву, знаєте. Бо то таке ні кучеряве, то таке, курва, задуже лайтове, знаєте.
Лайтове. Ні, файно.
Ліпше би або пряма була завжди, або така була кучерява. Я просто голову, коли сушила, от жмякала. І в мене отаке вийшло. Без лаку, без пінки, без нічого. У мене, по-перше, того нема, то що? Я се купила якусь францу. Скільки? Я вже
Стою.
купила якусь таку францу для об'єму.
Ну.
Яка таке файне, яка таке до сраки, воно мені не підійшло. Та я говорю так, як є. А що я маю комусь підходить, що я маю говорити, що воно підійде всім, наприклад. Ну воно мені не підійшло, а курлєві підійшло. Дурно викинула купа грошей на вітер. Скільки навіть, навіть не цікаво, скільки та франца коштує. Я дуже сильно хотіла об'єм. Так що кавалерка готує їсти.
Що ти кажеш?
Е, тако, Віталік захотів підбиваний борщ, щоб я зробила.
Знову?
Окей, я зроблю. Я думала котлет насмажити, а потім собі включилася і думаю, о, ні!
Млинці? А що тоді?
Хоча
До борща? Чи я щось неправильно зрозуміла?
млинці.
<laughs> А ти що хотіла?
Я хотіла, я таке колись в інтернеті виділа. Це, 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 це.
Угу, вступи.
У мене є таке ен зе, листове дріжджове тісто. І я думала, може розкатати, зробити фарш і запекти в духовці.
Угу. Тоже можна?
Чи ліпше на листі?
Не знаю. І то, і то добре. <laughs>
Ну що зробити? Коротше, налисники з м'ясом там що. Налисники з м'ясом, тоді м'ясорубки не треба.
А що треба? А як ти будеш? Цілими кусками класти?
Що? Ну то м'ясо треба зварити.
Ага. Ясно.
Ні. Іде, кавалерка, що ти?
А тут уже закинула картоплю.
Так.
І вже вариться все разом.
Посолила, поперчила. Ну так. Я завжди, кавалерка, перше м'ясо кіпне і воду зціджую. Каже Наталя, ти що сьогодні хочеш одним пострілом все зробити, то так. Я не маю, не маю часу розтягувати те задоволення на дуже довго. І зараз відстріляюся і буду мати чисту сковорідку. Але зі всього м'яса не буду робити налисники. Налисники зроблю небагато.
Я також до борща пару штук зробила.
А з м'ясом, я не знаю, ти робила пишки, я собі так нагнала апетит і, напевне, буду робити пишки.
Угу.
Але не сьогодні. В майбутньому. Ну, що?
Я тебе прошу, дінь фартух, ти маєш справу з буряком. Молодець.
Нема часу, нема часу! Хто там говорить, що я нічого не вмію робити? Де ви всі є? Чого ви мені не прийшли допомагати зараз? Ой, кавалерка, кавалерка, я б вам як розказала, що я вмію робити, ви б в шоці були. Ну, напевне, в житті нема такої роботи, якої би я не вміла робити або не хотіла. У мене такого взагалі немає, що я не можу або не хочу. У мене є слово «треба». Знаєте, просто треба. І завжди від нього відштовхуюся. Ну, але, як я завжди говорила, моїм любимим хейтерам завжди видніше, що я вмію, що я можу. Ну, але вже як є. Бачите,